Галина Британ, «Набутися разом». А що тобі хочеться встигнути, друже, зробити у цьому житті? Хтось скаже: у подорож хочу я дуже, а хтось мріє бути на висоті. Хтось зводить будинок, міняє роботу, хтось хоче продовжити свою суботу, хтось хоче машину найкращу купити, а інший в житті поспішає дружити. А знаєте, друзі, що встигнути треба у цьому житті, що летить, наче фатум? Набутися разом під куполом неба з коханим, коханою, мамою, татом і з дітьми, що щиро чекають з порога, серденько теплом обіймають. Набутися разом, простіше простого. Спішіть, бо життя поспішає.